Усім привіт! Цю середу продовжимо в компанії нашої економічної консультантки Юлії Баткалової.
Сьогодні розберемось із новою державною програмою для населення.
Так.
Дізнаємося всі деталі національного кешбеку. Юльчику, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Національний кешбек. Я, чесно кажучи, у всі такі сповіщення, не знаю, не дуже вірю. Для мене це як наче мене хочуть обікрасти. Якщо я вляпаюся в це, знаєш, от як почнуть з мене все тягнути гроші, якщо я не буду виконувати свої зобов'язання, з мене будуть здирати гроші. Чи дієва зараз ця програма і про що взагалі зараз оця національна програма кешбеку в Україні? Про що вона?
Щоб ти розуміла, вона досі розраховується золотом або сріблом.
Неправда.
Зубами <laughs> золотими.
Це тверда валюта.
Неправда. Ні.
Дійсно, у нас, на жаль, настільки українці перелякані різними програмами, особливо такими, які відбуваються від пропозицій шахраїв, бо коли випускає держава якусь хорошу, нормальну, цікаву програму, ми вже не довіряємо.
Я не виключення, так.
Але дійсно національний кешбек – це хороша державна програма, вона стартувала буквально днями, 2 вересня.
Так.
Тобто зараз у неї пілотна частина, да? Тобто вони тільки тестують, це тільки починає працювати, але вже ми можемо скористатись цією штукою, цією програмою. Це досить цікаво, тому що про що вона?
Про що вона? Про що?
Якщо ми, українці, підтримуємо українських виробників, або українські компанії, які дають свої послуги, ми розраховуємось картками безготівково за їх товари чи послуги, і нам повертається 10% від суми, але максимум 3 тисячі гривень на місяць.
Угу.
Тобто ця програма для того, щоб стимулювати українців використовувати українське.
Угу.
Саме за рахунок цього ми можемо отримувати цей національний кешбек, щоб отримувати до 3, ну, максимум 3 тисячі гривень на один календарний місяць.
Тобто, якщо ми отримаємо 3 тисячі гривень, це кешбеку, то і це 10% становить, то максимум ми можемо витратити 30 тисяч гривень на українські товари або послуги українських виробників. Правильно? Ну, наприклад.
Ми можемо витратити 10, 100, 150 тисяч гривень, просто максимум, який нам дають, 10% від цієї суми
Більше.
Ну, від тисячі це не буде 3 тисячі.
витраченої. Від тисячі, та, це буде 100 гривень. Я маю на увазі, що це буде 10%, але не більше, ніж 3 тисячі.
Так. Угу. 3 тисячі.
Да? Тобто ми можемо 100 тисяч гривень витратити, але все одно нам 3 тисячі будуть
Це...
Але це дуже приємна така ціна 3 тисячі гривень. Це дуже приємно.
приємно, вже ж.
А якщо ми говоримо ще й про пенсіонерів, навіть якщо з тисячі вони отримують 100 гривень, це суттєво. Це купити 2 пакети молока, хлібину І все так же.
Так і є. Тут дуже важливо, якщо говорити про пенсіонерів, щоб пенсіонери теж мали картку. Бо, на жаль, поки що ще не всі.
Угу.
Да? Навіть якщо у нас пенсія нараховується на картковий рахунок, не всі пенсіонери потім з карткою йдуть до магазинів.
Так.
Вони що роблять? Вони знімають готівку, їм так зручніше.
Знімають, да.
Просто потрібно, якщо є родичі, да, більш такого похилого віку, поговорити з ними і сказати, що ця програма, вона працює. Наприклад, там людина ходить за продуктами, да, ті Ашани, Новуси і все таке інше.
Угу.
Можна розраховуватись карткою, тоді буде ось нараховуватись цей кешбек.
Тож ми закликаємо всіх, у кого є поруч люди літнього віку, будь ласка, навчіть їх користуватися карткою і налаштуйте їм ось цей національний кешбек, правильно?
Так.
Так, добре. Що далі? Розкажи про цей національний кешбек. Як його підключити і чи це з усіх банків діє ця програма?
В першу чергу нам дійсно потрібно його підключити. Тобто або собі, або нашим родичам, да, які будуть там більш похилого віку, можливо, користуватися. Що ми робимо? Як зараз, на момент, коли тільки запрацювала програма, це працює? В першу чергу ми з вами реєструємо картку, з якої ми будемо розраховуватись. Це ми робимо в своєму банку.
Угу.
Далі ми відкриваємо картку для нарахування кешбеку.
Ще одна картка потрібна?
Так, це буде спеціальна окрема картка, на яку буде нараховуватись кешбек. Як була картка на єВідновлення окрема,
Вона має бути віртуальною чи фактичною?
І є допомога?
віртуальною, так.
Віртуальною. Окей.
Пластику не потрібно. Взагалі, ну, в принципі, ми можемо, да, її додати в застосунок там, або в телефон додати, як там Apple Pay, да, Google Pay, наприклад. І третє, зареєструватись в Дії, та, зі свого аккаунту Дії, якраз в цьому, там є окрема кнопочка «Національний кешбек».
Кнопочка «Хочу грошей». А.
<laughs> Хочу гроші, да? Ну, або хочу гроші.
Юльчик, а скажи, а якщо вже є ось ця картка, яка була ще відкрита під час ковіду, віртуальна ця картка, можна її продовжити? Чи це буде інакша картка?
Це різні картки, да. Тобто, якщо ми хочемо якраз, щоб нам зараховували національний кешбек і далі використовувати цю картку, то ми якраз відкриваємо ось цю додаткову картку.
Ага.
Які переваги?
Якщо ми ща, стоп, почекай. Якщо є вже ця <laughs> віртуальна ця картка, так?
Та ти вже стільки питань задала. Інтерв'ю.
Як ми можемо з неї взяти гроші і розрахуватися, якщо вона віртуальна? Тому що, от якщо ми говоримо, ну всім треба щось мати в руках, вони прикладають цю картку, якщо вона віртуальна і на ній лежить 3000 гривень, як ми можемо ними скористуватися?
За потреби ми можемо забрати в банку пластик. Це за потреби. Ну, просто я, наприклад, давно вже не користуюсь пластиком. Мені зручніше, у мене зараз постійно біля себе телефон. І всі картки, які у мене є, я можу зареєструвати в Apple Pay.
Ти просто перекидаєш.
В Apple Pay же може бути не одна картка, хоч 10.
Так.
Тому ми її туди вносимо і розраховуємо. А якщо потрібно, ми можемо забрати в банку пластик.
А чи можемо ми з цієї віртуальної картки перерахувати гроші на оцю звичайну, якою ми далі будемо розраховуватися, чи ні?
Тут процедура поки що якраз для того, щоб ми використовували цю картку окремо, не перераховуючи гроші. Але, знову ж таки, кажучи про те, що це як пілотний проєкт, да, тобто це тільки розпочалась програма, я думаю, що її з часом будуть адаптовувати.
Ага.
Тим паче ще якраз в питанні було про банки. У нас поки що не всі банки працюють, поки що у нас на сьогодні працює 11 банків.
Угу. Під цю програму, так?
Ну, це найпопулярніші наші банки, це Приват, Ощад, Монобанк, Укрсіб, Укргаз. Ну, тобто найпопулярніші банки, вони працюють.
Угу.
Перелік їх буде збільшуватися, але поки що тільки 11 банків дають можливість зареєструвати це повернення, цей національний кешбек.
А скільки в нас загалом банків?
А ось ці гроші, які ми отримали, почекай, 3 тисячі гривень.
Зачекай, ні, ти зачекай, будь ласка. А скільки в
3
Більше 100.
нас більше 100 банків в
тисячі гривень.
Більше 100 наразі, да.
Україні?
Да.
І тільки 11 підтримують?
Колись було більше 300.
Скажи, будь ласка, чи треба декларувати такий кешбек?
А оці 3 тисячі гривень, ми можемо за них купити тільки українські продукти, чи можемо вже за все, що завгодно розраховуватися?
Так. Українські продукти, українські.
Ага, тобто за електроенергію ми не можемо цими грошима заплатити.
Тут питання цікаве, тому що я, в принципі, вважаю, що електроенергія – це теж український продукт.
Так.
Ну, ми видобуваємо так.
Тому я думаю, що тут повинно бути. Я ще фізично не користувалась, тому що тільки-тільки розпочалась ця програма, тобто потрібно протестити, куди саме, але згідно умов цієї програми нам переважно ми розраховуємось для того, щоб підтримувати українську економіку, українських виробників. Тому саме поки що так. Чи входить туди електроенергія, подивимось.
Угу. Дякую. Костя, вибачай.
Чи треба ці гроші кешбек декларувати, чи ні?
Класне питання, Костя, дякую дуже. В принципі, кешбек, який ми отримуємо не тільки національний, є ж і ще пропозиції від банків. Да? Ми знаємо, що банківські установи також пропонують кешбек.
Угу. Є кожен банк, так.
І ця програма «Національний кешбек» – це ну, плюс-мінус дуже, дуже схожа програма. Але ми не декларуємо наш кешбек, тому що за нас це робить та банківська установа, в якій ми цю картку на повернення кешбеку оформили.
Угу.
Тобто банк в даному випадку він виступає як податковий агент. Тобто ми не декларуємо, він за нас декларує ці кошти, які нараховуються, і плюс він платить податки за нас також. Це важливий момент, да? Нам не потрібно цього робити. Але є нюанс. Якщо я вже буду говорити з точки зору як інвестор в закордонні активи, є дуже великий нюанс, який мені хочеться, щоб також наші глядачі знали. Якщо у нас є потреба заповнювати інвестиційну щорічну декларацію, тобто у мене є цінні папери і мені потрібно задекларувати їх один раз на рік спеціальною декларацією.
Угу.
От, якщо у мене є потреба задекларувати, то в інвестиційній декларації є поле, в якому потрібно вносити річний кешбек. Тобто, якщо ця інвестиційна декларація не подається, якщо людина не інвестор в закордонні цінні папери, національний кешбек і будь-який інший кешбек ми не декларуємо.
Угу. Угу.
Але якщо є підстави задекларувати інвестиційні прибутки, то нам обов'язково в додатковому полі потрібно буде внести, що у нас ще був за цей рік кешбек. Просто внести. Тобто ми його показуємо, бо тут таке, я думаю, що це не гнучке правило, але воно є в нашому законодавстві. Кешбек не декларуємо, але якщо є інші підстави подати інвестиційну декларацію, показуємо кешбек також.
Такі
Дуже цікаво.
Трішечки, можливо, складно, але важливий нюанс, тому що дійсно, якщо людина інвестує в цінні папери, вона повинна знати, що кешбек їй також потрібно буде прописати.
нюанси.
Не сплачуючи податки, але прописати, скільки грошей за попередній календарний рік якраз як кешбек вона отримала, обов'язково буде потрібно.
Дякуємо.
Що буде, якщо вона не прописала?
Я не думаю, що це буде дуже критично, але в законодавстві прописано, що ми повинні це зробити, тому або якщо податківець зверне увагу на те, що ми неправильно заповнили декларацію, скоріш за все, він просто
Може,
Переписав.
нам зателефонує і скаже: переробіть. Тобто штрафів там не буде, але просто додатковий час на те, щоб її переробити.
Все зрозуміло. Дуже дякую.
от я особисто з нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі. Дякуємо, Юлечка, тобі завжди цікаво, інформативно і корисно.
Там уже ж.
Дякую.
Так, а цю середу продовжимо на знімальному майданчику ультиматуму Борна.